Мотор, друзі. Так, от дивлюся я ці всі підсумки і просто радію. Тому що вся інформація, яку я сьогодні розкажу, друзі, вона буде стосуватися е, українців, зокрема, і більше тих, які проживають в Кракові, але й також тих, що проживають в Польщі. Тому дивитися ви будете змушені до кінця кожен. Ви думаєте, де я знову знаходжуся? То холодильники якісь, то польська мова, то Excel. Друзі, це вже, напевно, одна із останніх таких промоакцій, яка буде проходити в Кракові в липні місяці, тому що до першого серпня це все повинно бути роздано. Якщо ви бачите цей фільмік пізніше, це відео, це означає тільки те, що я і моя команда були зайняті і не мали часу опублікувати це відео чи змонтувати. Отож, друзі, хочу всім подякувати, хто став частинкою, тією частинкою громадян, які отримали допомогу саме з допомогою фундації Welcome E U і команди, нашої команди, яка це все організовувала. Також, друзі, я хочу вам сказати, що досить прикро, що, на жаль, наші можливості не переросли в загальну польську допомогу, а лише в Кракові і на території Малопольського воєводства. Бо це круто, коли ти бачиш сотні людей, які радіють від того, що ти їм допомагаєш. І, звісно ж, повертаючись до нашої теми, друзі, які ж зміни відбуваються для вас, друзі, для українців? Саме головне це буде біженців, тих громадян, які виїхали не по своїй волі за кордон. Говоримо про Польщу, і тут навіть інші країни також пасують. Знаєте чому? Тому що влада України, як завжди, дбає про нас. Я ніколи не перестану цього повторювати, тому що ви знаєте, як вона дбає про нас. Як крали, так і крадуть. Можливо, я помиляюся і ви мене поправите, але вони хочуть відмінити і відмінять всі соціальні виплати для переселенців, котрі виїхали за кордон. Для тимчасово, для тимчасово переміщених осіб, які залишаються на території України, тобто виїхали в інші області України, то для них виплати залишаться. Отож, розумієте, друзі, що за кордоном ті біженці, вони заробляють набагато більше, отримують набагато більше допомог, хоча я впевнений, що там всі допомоги одноразові, і навіть якщо в якійсь країні дають більше цих соціальних виплат, то вони йдуть на житло чи на харчування в один місяць отак. А якщо ми, друзі, ще поговоримо про кордони, то ви знаєте, що останнім часом досить багато страйків на кордонах, або через зерно зі сторони польської, або ж через те, що, наприклад, на Ягодині Дорогуську закрили автомобільний пункт пропуску автомобілів легкових. І, звісно ж, це досить неприємна ситуація, коли є такі зміни відбуваються для малоприкор... малого прикордонного руху, тому що вони завжди продавали, там, мінялися досвідом, продавали різні речі, возили туди-сюди і на цьому заробляли. Тобто люди, які живуть близько кордону. Але найголовніше, друзі, це електронна черга, так звана е-черга. Я вже про неї роз... раніше розповідав, що Ви зможете приїхати на кордон в той час, коли у вас буде це написано в анкеті, там, де ви будете заповнювати всі документи, які потрібні для того, щоб записатися в цю е-чергу. І вам прийде талончик, так званий номерок і година, коли ви повинні приїхати на кордон. І що ви думаєте? Ви так швидко проїдете його? Тобто, друзі, ця черга ніби повинна дозволити об'єднати польських і українських прикордонників в одну службу, щоб ви не проходили два кордони, а лише один. І так ви зекономите більше часу. На мою думку, друзі, якщо говорити про українську сторону, знову ж таки, я можу помилятися, і це тільки мої припущення. Е, ні в якому разі не звинувачую владу, але припускаю, що ця е-черга тільки дозволить нашій українській владі вже знати, скільки вони зароблять на тих автомобілях, автобусах чи вантажівках, які мають вже приїхати. І так звані дані, які вони будуть отримувати, будуть йти десь далі. Тобто всі ваші дані, які ви будете залишати в цій програмі е-черга, тому що я думаю, що воно з дією пов'язано, воно все буде йти кудись, де розроблялися ці всі документи. І водночас, друзі, це додатковий шлях, що ваші документи десь злиються непонятно куди. І це тільки я так думаю і сподіваюся, що дійсно черга прискориться, але знову ж таки, друзі, повертаємося до того, до перевірок так званих кидають на яму. Ну куди ж вони пропадуть? А якщо когось кидають на яму, значить він буде там годину, дві, три, чотири стояти. Значить, ви будете довше чекати на кордоні, знову ж таки, е-черга не буде діяти так, як треба. Я впевнений в цьому. Допоки кордони існують, а на мою думку їх не повинно бути, то будуть такі перевірки і далі проходити. А знаєте, друзі, що Краків, в якому я зараз тимчасово проживаю, він входить в шістку найкращих міст Європи. Не знали? Тому запрошую вас також до Кракова відвідати це місто як туристичне. І якщо у вас поганий настрій, пам'ятайте, що кожна ваша подорож, кожен відпочинок навіть на два-три дні дасть вам сили. Неважливо, що ви відпочили, не відпочили, бо ніколи ми не відпочинемо. Але вам це дасть енергії для того, щоб прожити завтрашній день. І пам'ятайте, якщо ви зараз п'єте каву або ж чай, або ж просто сидите, пам'ятайте, що завтра ви можете не встати. Тому радійте кожному дню і приєднуйтеся, друзі, до нашої команди, тобто підписуйтесь на всі наші соціальні мережі в описі до цього відео. Я, як завжди, буду сповіщати вам головні новини, які відбулися для наших українців за кордоном, зокрема в Польщі. Ну і побачимось. На все добре.